Вітаю вас, маленькі українці! Літо сонечком вкотилось, засміялось, засвітилось квітами і травами, для дітей забавами. Сьогодні ми поговоримо про правила поведінки під час відпочинку, розглянемо небезпеки, які можуть вас спіткати. Поговоримо про тебе і сонечко, про дію сонячного проміння на організм людини. Ви знаєте, що для росту і розвитку рослин потрібні сонячне світло і тепло. Та коли їх забагато, рослина сохне і гине. Тому сонце може бути корисним і шкідливим. Сонячне проміння є дуже корисним для організму дітей, проте слід пам'ятати, що тривале перебування під сонцем шкідливо діє на організм людини. Воно приводить до загальної слабкості, погіршення уваги і пам'яті, знищення апетиту, неспокійного сну. У складніших випадках виникає головний біль, блювота, запаморочення. Тривале перебування під прямим сонячним промінням може стати причиною сонячного удару, викликати сонячні опіки, а перебування у теплому закритому приміщенні загрожує тепловим ударом. Щоб не сталося теплового удару, слід часто провітрювати душні приміщення, у спекотну пору не зачиняти вікон, щоб відбувалася вентиляція. Щоб не сталося сонячного удару, слід носити легкий одяг, часто пити воду. Перебуваючи на сонці, завжди одягайте головний убір – панамки, капелюшки, хустинки. Більше часу проводьте у затінку. Ніколи не засинайте на пляжі. Щоб запобігти сонячним опікам, не перебувайте довго на сонці. Починати засмагати можна по кілька хвилин, потім тривалість сонячних процедур можна щоденно збільшувати. Якщо на тілі з'явилося легке почервоніння, це є свідченням того, що ви отримали легкі опіки. Тому слід припинити приймання сонячних ванн ще до появи почервоніння. Пам'ятайте, що всіх проблем з сонцем можна уникнути, дотримуючись кількох правил. Правила перебування на сонці. Уникати активного сонця. Засмагати краще вранці або перед заходом сонця. Завжди одягати головні убори. Захищатися від сонця одягом і сонцезахисними засобами. Багато пити.
Перечікувати пік спеки вдома. У сильну спеку грайся в тіні дерев чи під навісом. Дотримуйся цих правил, і літо не буде затьмарено неприємними моментами. До побачення! Будьте здоровими і веселими! Все буде Україна!